Всім привіт, друзі! А у нас прикольний бокс, який ми відкривали вже одного разу, і мені він дуже сподобався. Цей раз я спробую відкрити його знову та подивимось, що саме цікавеньке ми зможемо з нього отримати. Бокс дуже, дуже був прикольний, і я сподіваюся, що цього разу він не підведе, буде таким же самим кльовим. Одна проблема, що минулого разу, що зараз дуже погано винімаються бустерці. Так от він. Наче міцненько зроблений, але трошки незручно. Ну нічого, вже як є. Гарнесенькі обкладинки. Тут коротенький опис. Давайте ж починати. Одразу зі спешалу глянемо, що саме він містить. Блискучі картки. Так. Ага. SR-очка з чопером. Гарний арт, я такий ще не зустрічав. І дуже круто. О, CPR карточка з чопером. Оце реально клас. Дуже гарнесенько. Прикольно. Це такі ось картки зі спешала. Тепер переходимо до звичайних бустерців. І вони, на мою думку, не менш круті. Білоус юарочка. Так, Ребека SR картка. Добре. Так, не пам'ятаю цього чувачка. Це чи DR картка, чи OR картка. OR картка. Бачу, ось тут підписано. Круто. Нова рідкість, це завжди добре. Шикарна SR з Luffy. О, в нього так очі зловісно блимають. <laughs> Клас. Це мені подобається. Так, щось вертикально схоже. О, чібик. QR-карточка. Ну, навіть важко сказати, мабуть, тут Luffy. Так, бачу хрестик на грудях. Клас. UR-очка гарна. Baby 5.
Я не розумію, чого вони використовують тільки один цей арт. Невже немає нічого з нею іншого? Дуже-дуже часто його використовують. Так, це трошечки сумно, тому що, мене здається, є така вже картка. Здається, випадала вже. Марко проти Чорної бороди. Ех, ну нічого. Есарочка з Бартоломео. Така в мене теж випадала вже. Ну, це не так сумно, коли випадають звичайні картки. Ну, бачите, FMR картка, і така вже також маю. Таку маю вже повторки. От і Baby 5 повторочка. Так. Ага, Кума. SHR картка. Ще якась нова рідкість. Новенька, гарно. Ага, ця дівчинка, не пам'ятаю, як її звати, але така вже була. Так, що тут у нас далі йде? Або Хенкок, SSR-очка. SR, господи, як його звати? З Джеком, по-моєму. По-моєму. І ці всі динозаврики, слоники всі на одне лице. Якось. А, о, класна яка Ташигі. Шикарнючий арт. Реально дуже гарний. Так, це SSR-очка. Класна SR з Бруком. Офігенно, реально класно. Дуже швиденько ми так пролітаємо. Небагато бустерців, небагато карток. Ще й повторки ось кидають. Чи це, підождіть, що тут було? Ні, не повторка, це просто в іншій рідкості картка. Вибачаюсь, здалося. СССР-онька. Так, Катакурі, по-моєму, його звати СР. А, куди? Все падає. Так, ще один давайте відкриємо, подивимось. Так, ось шикарна СССР з Френкі. Гарно. Моцні атаки в його. Круто. СССР з Трафальгаром. Гарненько.
Так, щось цікаве, червоне. Ну, це прикол якийсь. Вони це що, знущаються з мене чи що? Ну, блін, три рази. Пудінг. Гарна есарочка. І в нас залишився всього один невідкритий бустер. Ой-ой. О, класна CPR-картка з Френкі. Добре, круто. Ми отримали зі спешала CPR-картку і отримали звичайного бустера CPR-ку. Нічого особливого. Немає якоїсь такої вишенки на торті. А зато класна SR з багі. О, це і все. Закінчилися бустерці. Уф, і що вам? Що вам сказати на це все діло? Бокс реально прикольний, але так, багато повторок. На вишечки особливо, що засмучує. Ну, прям я навіть не знаю. Есарки шикарні, дуже гарні, кольорові, блискучі. Деякі арти унікальні, я не зустрічав їх раніше. Ну, можуть, коли захочуть. Але якось з іншим. Одна юарочка всього з білоусом. Жменька СССР-ок. Вони також круті, але сказати, що вони чимось сильно відрізняються від SR, та ні. Навіть юарочка, ну, в принципі, в тому же самому стилі. Не супер якось. Всього 4. Так. Що тут у нас іще є? Одна новенька SHR з кумою. Це добре. OR-картка з якимось чувачком, якого я не пам'ятаю, як звати. Це оце взагалі біль просто для мене. Ну як таке можливо? Минулого разу вона мені випала, і зараз в одному боксі дві вишечки однакові. Це я не знаю, це дезморалить дуже сильно. Ще така повторочка випала. Крута картка. Повторка? Ні, одна на бокс. Ех. Зато дві класні CPR-ки.
Добре. Не певен, наскільки вони цінні і рідкі, тому що і в звичайних бустерцях їх можна отримати, і special видає. Ну таке. Забув ще QR-очку з типу чібіком Luffy. Також не супер вона мені подобається. Не така вже вона якась і чібічна, <laughs> якщо можна так сказати. Такий ось вийшов коротенький огляд на цей бокс. <laughs> Навіть не знаю, мені трошки сумно, як вам. Будь ласка, напишіть в коментарях. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!